Всім привіт! Мене звуть Oleksandra Tetereva, це нове відео на моєму каналі. І я вирішила це зробити в останні хвилини моєї активності перед сном. Розумію, що мені бракує трішки розпорядку графіку, мені бракує іноді мотивації щось записувати нове. І я як починаю думати, що мені треба цей процес робити, ставити телефон, камеру, розмовляти, і перед цим підготувати якийсь текст, мені це трішки... Я думаю, блядь, я думаю, я просто... Ні, потім. Але є така важлива тема, на яку я хочу побалакати, це тема прив'язаності. Я займаюся терапією, і на терапії ми з моїм психотерапевтом дійшли до того, що у мене не дуже здоровий, скажімо так, спосіб прив'язаності. І це причина, чому я обираю не тих партнерів, які б мені були, ну, як мінімум, не руйнували моє життя, щоб мій фокус не був тільки на моєму партнері. Да, і що мені він, мій терапевт, порадив, це прочитати книжку Attached. Я прикріплю назву. І коли я почала її читати, для мене ніби світ поділився на до і на після. На до того, як я жила до, як я обирала партнерів, як я діяла. Після цієї книги я розумію, ні. Перед тим, як закохатися, перед тим, як обрати і перед тим, як вступити в відносини, ви повинні знати, з якою людиною ви вступаєте в відносини. В цьому відео ви дізнаєтесь, які типи прив'язаності існують, як це впливає на життя, як тип прив'язаності у нас формується, і як нам треба робити бондінг, якого партнера, партнерку нам треба обрати, щоб бути в здорових відносинах, зважаючи на наш тип прив'язаності, хто ми є і хто нам підходить. Почнемо з основ. Існує три головних типи прив'язаності. Це здоровий тип прив'язаності, це тип прив'язаності, до якого нам треба дійти, якщо ми вже не зростали і не мали такого досвіду, щоб бути таким типом, якщо ми вже не цей тип, нам треба багато роботи робити, щоб приблизитися до цього типу. Це secure, тобто це надійний тип прив'язаності. Хто така надійна людина? Надійна людина – це яка не боїться близьких якихось відносин, яка вміє підтримувати, яка вміє бути поруч, для якої Це людина, з якою ти можеш розслабитися. Це людина, яка зростала в певних умовах, тобто у неї були здорові відносини в сім'ї, у неї була комунікація з батьками, батьки звертали увагу на цю дитину, на бажання, на... Ну, тобто, ця людина, якої просто невероятно пощастило. Другий тип прив'язаності – це anxious, тобто це тривожний тип прив'язаності. Це люди, які зростали в такому середовищі, де батьки були нестабільні, які не давали відчуття безпеки. І ці люди, вони зазвичай більше хочуть, ніж це може їм запропонувати, там, припустимо, ізбігаючий, уникаючий тип прив'язаності. Тривожні люди хочуть конекту, вони хочуть бути впевненими, вони хочуть reassurance, вони хочуть, щоб їх завжди заспокаювали, щоб ми завжди казали: все ок, все ок, все ок, все буде ок. Це тривожні люди. Тривожним людям треба багато уваги, вони цього не отримували в дитинстві, і вони цього потребують у відносинах. І уникаючий тип прив'язаності, avoidant, це люди, які бояться близькості, які дуже ставлять в пріоритет свою незалежність в нездоровому сенсі, тобто вони є дослідження, які говорять про те, що уникаючі люди теж потребують, ну, вони всі люди потребують близьких відносин, але уникаючі, у них просто відторгнення від цього, але вони цього потребують. Тепер я хочу пояснити, як це впливає на наш вибір партнера, партнерки. Найчастіше тривожні люди обирають уникаючих партнерів. Тому що тривожні люди звикли до того патерну, що у них в дитинстві батьки були, ну, просто на от'єбісь. Їм доводилось заслуговувати уваги, заслуговувати бути почутими. І так ми і звикли, <laughs> ми так і звикли обирати тривожних партнерів, за якими треба гнатися, і нам, уникаючих, вибачаюсь, партнерів, за якими треба гнатися, і нам це дуже звично, і ми з цим, блядь, ну як в дитинстві, ахуєть, мені дуже круто зараз. Хоча нам не круто, ми ставимо це центром нашого всесвіту, ми хочемо бути тільки з цією людиною, і для нас У людини поганий настрій, ми все, ну, для нас просто мир рушиться, якщо у нашої людини, на якої сфокусований наш світ, там поганий настрій, щось сталося, він уникашка почав там все, все, иди нахуй, мені надо там, мені треба, я згадав, у мене багато справ, мені треба жити своє життя, все, иди нахуй. І у нас просто весь світ шкереберть. Да? Ми дуже залежні від цього, нам потрібна валідація, нам потрібно все. А уникаючі теж обирають тривожних, тому що вони насправді хочуть бути з кимось близькими, да? І вони просто не можуть собі цього дозволити через психічні розлади, да? <laughs> Через цей тип прив'язаності, але вони цього хочуть. Secure partner, тобто надійний партнер, це те, що нам треба. Насправді, цих людей по книжці, по дослідженням, цих людей більше, ніж тривожних і уникаючих. Але знаєте, це як оця штука з жовтим таксі, фокусуєшся на жовте таксі, бачиш жовте таксі. Так, і у мене, тобто я тривожна, мені, якщо партнер нормальний, якщо він до мене нормально ставиться, мені не треба за ним бігти, наздоганяти, мені, якщо чесно, блядь, ну, <laughs> не ахті. Да, я думаю, що це скучно, це погано, це не така любов, як нам показують по телебаченню, в фільмах. Це щось стабільне, це щось про безпеку, ну нахуй воно мені потрібно. Да? І багато людей з тривожним типом прив'язаності, вони так і живуть, вони думають, що така спокійна любов – це не любов, це якась хуйня. Насправді, штука в тому, що це не любов, коли ми зустрічаємо тривожників, зустрічаємо уникаючого партнера, партнерку, і у нас активується наша система, формується від відносин. Якщо у вас ваша romantic story пішла шкереберть, ви не в тих закохуєтесь, то ви можете навіть, якщо ви secure партнер, якщо у вас в дитинстві все було супер, ви зростали як надійна людина, і тут ви закохались в якогось тривожника, гірше уникаючого, ви закохалися, і ви там 10 років намагаєтесь його врятувати, ви можете просто стати більш тривожним, хоча ви все життя були, да, нормальним партнером. Це така штука є, що у надійних партнерів дуже багато терпіння, да, вони намагаються щось якось зібрати відносини, навіть якщо вони не з правильним партнером, і вони теж можуть покривитись не в той бік, що треба. І піти більш там якусь із Вітвей в уникаючу чи в тривожну. Як дізнатися свій тип? Можна робити тести, щоб дізнатися, щоб бути впевненим, але, якщо чесно, на мою думку, це можна робити на 1, 2, 3. Якщо, скажімо так, якщо у тебе в відносинах є таке, що ти намагаєшся якось наздогнати, добитись якоїсь людини, досягнути цієї людини, якщо ти часто відчуваєш, що тобі недостатньо уваги, якщо у тебе ревнощі, причини без причини, якщо тобі треба, щоб тобі сказали: "Гей, все окей, ось докази, я тобі не зраджу", якщо тобі часто треба, щоб тобі надавали якусь екстра підтримку в відносинах, то ти тривожник, да? Ти собі щось придумуєш, у тебе новий партнер, ти все ставиш його на перше місце, життя до, блядь, не існувало, то ти йобаний тривожник. Якщо ти ізбігашка, це знаєш, що тобі, <laughs> ну, тобі, блядь, тебе душить нахуй, коли от людина є, вона тобі каже: "Я тебе люблю", і ти, блядь, чуєш, думаєш: "Йоб твою мать, ну, краще б ти мовчав". Да? <laughs> Але, ну, у збігашок є така штука, що вони з партнером, і вони думають: "Все, блядь, він мене просто заїбав, я хочу піти нахуй". Вони розстаються, і от вони сидять одні-одні, там місяць-два, і вони починають: "Блядь, да він був ахуєнний". І навіть коли у них є інший партнер вже наступний, то вони думають ще про попереднього партнера, партнерку. І це така штука, називається ідеальний партнер. Вони не вони шукають ідеального, хто буде ідеальний, хто мене задовольнить, хто не буде дойобуватися, якось поважати мій простір, а я понапридумувала собі, я там буду 10 днів на тиждень, блядь, бути один з ним, потім захочу — подзвоню, потім кину. Ну, тобто вони нестабільні зазвичай, їх все душить, то ти ізбігашка йобана, і не спілкуйся з людьми. Якщо, <laughs> вибач, збігашка мені просто зіпсувала життя. Вот, якщо ти secure партнер, да, якщо ти надійний, нема проблем. У тебе були відносини, і вони могли закінчитися з нормальних причин, що ви просто, я не знаю, переросли один на одного, ви змінились, все окей. Якщо тобі окей, якщо людина хоче бути до тебе ближче, не тільки там в фізичному плані, да, в емоційному, якщо тобі окей розмовляти про свої почуття, ти нормальна людина і ти всім потрібен. І є такий стереотип, що надійні партнери всі скучні, всі уроди, якісь самі страшні люди. І я так теж думала. Самі страшні люди — це надійні. Да? Вони нікому, блядь, не потрібні, але вони, ну, існують, я не знаю, для рівноваги у світі. Да? Але це не так. Є нормальні, класні хлопці, дівчата, надійні, які, ну, тобі може здаватися, що тобі скучно, да? Але тобі треба задуматись: блядь, мені скучно, чи моя система прив'язаності зараз не активована, я просто спокійний, мені не скучно, я хочу дізнаватися людину. Головне питання.
Якщо я зустрічаюсь з хлопцем, я тривожник, він ізбігаючий, у нас через це проблеми, він не говорить про свої почуття, чи він не хоче заходити в серйозні відносини. Що мені робити? Чи зможу я його змінити? Ні. <laughs> 99,9%, що ні, нічого не вийде. А якщо людина не усвідомлює свою проблему, якщо людина не хоче розбиратися, не хоче ні на терапію, ні, блядь, ні книжку почитати, уроки взяти, ніхуя, якщо людина не може робити, ну тільки отъебись, блядь, від мене, то це людина, з якою ти не зможеш построїти нормальні, здорові відносини, да? І не треба нікого виправдовувати, не треба, блядь, придумувати, що у нього такий етап, що у нього поганий досвід, що він там погані батьки, батько його бив, мати, блядь, била чи пила. Ну це не важливо, це його досвід, ти не він, у тебе є свій досвід. І тобі не треба нікого рятувати. Ти перше місце, потім всі, всі інші, да? І це навряд чи навіть друге місце повинен бути цей хлопець, який навіть, блядь, тебе не хоче. І зазвичай це просто відповідь «ні». Якщо ти дуже хочеш, да, ти можеш попитатися. <laughs> Ну, ніхто тобі не скаже, що, блядь, ну, ніхто тобі не заборонить цього робити. Намагайся, якщо він згоден хоча б на роботу, на терапію, на щось. Ну, я вважаю, що кожна людина повинна знати про типи прив'язаності і повинна бути, блядь, в контексті, тому що я зараз для себе розумію, наскільки це для мене make sense в моєму житті, наскільки я можу це на практиці використовувати. В теорії я хочу всім розповідати і рекомендувати цю книжку. Я ще раз зараз тут напишу цю назву. Це змінило моє життя, і я вважаю, що кожна дівчина хоча б, да, повинна прочитати цю книжку, щоб просто не впадати в токсичні відносини, де ти думаєш, що це любов твого життя, що це твій soulmate, твій twin flame і так далі. І це, скоріш за все, не так. Якщо є така хуйня, значить він тобі не підходить, він активує твою систему прив'язаності, і ти йобаєшся, і тебе заберуть в дурку. Вот. І я хочу сказати, що у мене були різні досвіди в житті, і у мене ще не було <laughs> досвіду, де я маю здорові відносини з надійним партнером, але я навчаюсь, я покращуюсь. І так, дякую тобі за перегляд відео. Я сподіваюся, що для когось це буде корисно подивитись і використати в житті, ходити на побачення і шукати цього надійного партнера, партнерку і жити нормальним життям. Головне, не наїбніть цього надійного партнера в сторону їбанутого. Вот, я дякую ще раз за перегляд. Якщо у тебе є якісь історії, щось сказати, то я буду рада, що ти прокоментуєш відео і побачу тебе в наступному.